Доброго дня! Ми знаходимося на виробництві паливних брикетів. А, наразі ми бачимо два компоненти: це шлам е, плам'ягазового вугілля та природній торф, він же лигнін. Два екологічних матеріали. Е, бачимо лінію по виробництву, де в пропорції змішується матеріал, і він йде на лінію пресування. Зараз обійдемо і будемо бачити. Наразі після змішування, ще грубого змішування, матеріал сировини потрапляє до тонкого змішування, і після змішування він попадає на шнековий прес, після чого його формується ось така фракція. Фракція. Зараз я увімкну прес на декілька секунд, щоб ви бачили, як воно все відбувається. Після сформованої сировини воно відправляється на досушування, щоб матеріал набув так званої транспортної міцності і не ламався. На виході матеріал має вологість приблизно десь п'ятдесят відсотків. Після сушіння він має вологість в середньому не більше двадцяти відсотків. Може менше, буває і вісім відсотків, але після пакування з контактом з зовнішнім середовищем він може набути середню вологу там до двадцяти відсотків. Це залежить від того, скільки вологи є в зовнішньому середовищі. Якщо зробити пакування герметичне, в герметичні поліетиленові мішки, то вже зовнішнє середовище не впливає на ту вологу, яка може бути в самому паливному брикеті. Е, наразі ми маємо брикет діаметром тридцять міліметрів. У нас є теж інструмент, який може виробляти брикет товщиною двадцять міліметрів. Ну, це вже по замовленню, тому що так.
В чому перевага? Ну, як всі знають, на відході газополум'яних шламів вони так самі по собі їх неможливо таку фракцію від нуля там, до тринадцяти спалювати без спеціального обладнання. Плюс вони мають такий параметр, вони вибухонебезпечні. А коли вони спресовані в брикет, воно горить як повноцінна материнська порода вугілля, і немає ніяких в цьому плані зовсім проблем, воно стає безпечне. При згоранні паливного брикета, ось він теж сформований, вже трошки полежав, зольність низька, летучі низькі. Ну, це більше, якщо зробити аналіз, воно покаже, наскільки воно має показники, але ми намагаємося тримати в показниках по зольності не вище тридцяти відсотків. Ми контролюємо на вход вугільний шлам і на вход сам лігніт. Так, зараз прийдемо на зону, де відбувається сушіння та вже пакування. Пакуємо як мішок на палету і так само от в бег. Бегах насипом. Ось свіжі брикети, які сьогодні вийшли із сушки. Ну, він дуже міцний, його так просто не, не виходить розламати. Ну, якщо ми візьмемо, то він має, він тримає свою форму. Якось так. А. Ну і тут.